І дуже добре, що от був вісімнадцятий пакет санкцій. Граничні ціни на рашистську нафту будуть падати. сорок сім і шість. Звичайно, вони будуть більше, але щоб обійти це обмеження, треба теж витрачати гроші, платити тим, хто погоджується купувати нафту трошки вище, ніж оця межа. Але я на сто відсотків даю вам гарантію, що уже і Китай, і Індія будуть купувати рашистську нафту дешевше. Це, по суті, подарунок Китаю, Індії, який зробив Євросоюз. А страх, ще дуже важливо, страх, що Грем наш хоче і погрожує розірвати Путіну дупу і все ж таки е, проголосувати закон про додаткові тарифи на рівні сто відсотків для тих країн, які купують енергоресурси у Раші, він буде застосований. Правда, право застосувати, ввести в дію ці санкції будуть віддані вже не Конгресу, а Трампу. І нічого. Сам страх, що цей закон уже, вважайте, проголосований, трошки треба почекати, робить дуже чудову роботу, що індійські компанії, китайські, починають відмовлятися навіть від дешевої рашистської, рашистської нафти. Вони шукають альтернативи.